А хусточка є шовковенька, закрита не воружа. Чого такі смутні пісні співаються? У давні часи дівчата гуцули не мали можливості одружуватися із коханими людьми. І ціле село знало, що він уже ходить до якоїсь Катерини на грунь, але мене віддають за нього, бо так сказали наші батьки. Ми зразу переходимо зараз так на неділю. Але зараз гості вчистують, бо всі би ми мали сідати з вами за столи. О, тут уже більше це все фіксують, хто кілько випив. Випили, закусили, ми маємо сідати за... Ми зараз будемо з вами сідати за столи.
Тут виступив їх Бабурін, ми аж повпрівали. Що це ви нам, пане Путін, таку свиню впхали? Привіз сюди той Бабурін комісію свою, а вони таке витворяють, як із перепою. Возьмем Крим і Севастополь, ще й море з човнами. Та й давайте, хохле Київ, не будьте жлобами. Беріть Крим і Севастополь, майте та й газдуйте. А як треба, беріть Київ, лиш дружбу не псуйте. Ото ці нас потішили та й про нас подбали.
Дружок цілує дружка.
Я бабка
Гірко! Гірко!
А я
Гірко! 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 Гірко!
За це можна і вибити, да?
Прийшов у садочок,
зоря кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Ти казала, у вівторок підем разом Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Казала, у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Мені сниться біля мене молодиця, мац, мац, Підманула,
і нема.
підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Мені сниться біля мене молодиця, мац, мац,
вона є, ох ти, серденько моє.
Підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. То є чистая вода, то є бистрая вода.
Починайте, гуцул.
Чого такі смутні пісні співаються? У давні часи дівчата гуцулів не мали можливості.
Херсон пожив! Запомніть Херсон. Херсон не здається. Ніколи, до последнього все. Таня, ти завжди там. Я лежу, но я танцюю.
Когда это талант, ты должна покорить.
Дякуємо дуже.
Вам щасливої дороги!
Льоша? Всё. Я полностью посадил камеру практически. Там минут 20 осталось.
Оно того стоило.
Да.
Не снимай, не снимай, не снимай. Тут компромати, короче. А він з бабушкою. Смереко! Чом ти так віртеш далеко? Чарівна моя смереко! Ой, смереко! Розкажи мені, смереко! Чом ти так далеко? Там заспівуй.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, То є бистрая вода синіх гір.
Що? Я понял.
Хто знає?
Может быть, забудемся
и сбежим. А дальше
У нас одна любовь и одна только жизнь. А может быть, забудем всё и сбежим навсегда.
Твоё имена, имя любимое моё и непобедимая.